Всім привіт, Хапай Авто Львів на зв'язку. І сьогодні для вас маємо класний варіант хетч за невеликі кошти. Це Renault Megane, так як всі люблять, К9К двигун 1,5, а також на коробці автомат. По кузову класно виглядає, це хетч, всі привикли в універсалі, але сьогодні маємо хетча. Ось такі гарні легкосплавні диски, по кузову дуже гарненько, задні парктронички, багажничок, все чистенько, полочка присутня. З цієї сторони також виглядає дуже гарно, має якусь прим'ятість на порозі, але це дрібниці. Гарна гума по салончику. Гарний текстильний салон, в хорошому стані, немає якихось потертостей, задертостей чи щось такого. Попереду також все супер. До речі, тут всього-навсього 228 тисяч пробігу. Для 1,5 дизелька це взагалі нічого. Гарна оптика, денні ходові. Виглядає дуже класно. Це, до речі, 2013 рік. По салончику. Що ми маємо? Повний електропакет, 4 склопідіймача, автосвітло, автодощ, кермо оздоблене шкірою, також присутній круїз-контроль. Тут є управління мультимедією, двохзонний клімат-контроль. Зараз зробимо запуск. Двигунчик заводиться, все окей. До речі, вся екологія на місці, без жодних питань. Велика розширена мультимедіа, партронички. Зараз ми тут включимо, працюють. А, це от звідси. О, партронички, все працює. Так, тут маємо такі панель управління мультимедією, класна коробка, вже я казав, автомат. 220 пробігу, двигунчик працює без жодних зауважень, все досить і досить непогано. Тому, якщо вас цікавить даний автомобіль, маємо його в наявності. Коробочка перемикає також без ніяких ривків чи чогось такого. Авто знаходиться у нас на майданчику, місто Львів, Пасічна 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Нагадаю, що у нас є послуга комісійний продаж автомобіля. Ви привозите до нас свій автомобіль в чистому охайному стані, і ми робимо все за вас. Гарний фото-відео-контент та продаємо без зайвих нерв та затрати часу. Всім гарного дня, Хапай Авто на Хапай Авто.